Я працюю в кольорі, і
І- А це круче? Или, ну, то що в кольорі?
це круче.
Ну, нема такого, що е, есть мастера, я так понимаю, по стилям, по цвету, да?
Так, є мало, ну не мало, але не всі люблять працювати в кольорі.
Ну, типа, это на сегодняшний день это просто то, що актуально. Вау.
Да, це колір.
Е, Це хто робив?
Ну, це дніпровський майстер робив. <laughs> І це дуже боляче. <laughs>
Ну, тут весь і прикол же в татуировке, что тут, э, это, кто любит боль, наверное, такой, кроме картинки.
Ну, да. Ну, е, це плотний закрас, колір він робиться трошки по-іншому, ніж чорно-білий. Тому
Ну, там больше, потому что ты по, с- по, по, с- по слоям, наверное, бьешь.
так.
Який-то цвет, потом який-то цвет, який-то опять цвет.
Угу. Да, і іменно вкрас трошки по-іншому, ніж чорно-білий.
А цена влияє?
Влияє.
То есть э, за тисячу гривень ще менше квадратик буде.
Так, так, так.
А то есть за тисячу це, це а- а- один цвет, один тон.
<laughs> Е, Колір дорожче.
Или чи просто чорний.
Да, чорний, чорно-білий, да. Да. Колір дорожче завжди.
Ірен Тату, місто Павлоград.